Поросяткові захотілося бути зеленим. Вибігло поросятко в луг, а там все зелене, трава зелена, кущі зелені, очерет у воді зелений, зеленим листям шелестить. На березі ставка сидить зелена жаба, а над нею муха зелена літає. Подивилося поросятко на зелений світ, і йому захотілося стати зеленим. Пішло лугами, берегами, бачить, зелена калюжа з зеленою-зеленою водою. Залізло поросятко в зелену воду, скупалось, вилізло зелене-зелене. Повернулося в луг, а всі сміються. Дивіться, зелене жабеня, ой, яке велике! Сміється трава, сміються кущі, сміється очерет, сміється жаба, сміється муха, і сонечко сміється.